І всім привіт, з вами Максим. Е, Зараз я йду у молодіжний парк, так називається цей парк у моєму місті. Сьогодні шістнадцяте липня, я йду на ЗаліщикиФест. Зустрівся з Тарасом.
Всім привіт! Йдемо зараз на фестиваль.
Так, зараз йдемо на фестиваль.
Я вже готовий, маю білети.
Ось ми його бачимо. Ось Тараса ось такий білетик є.
Вчора заказав білет такий, сто сімдесят гривень коштує.
Так, ось десь там.
І сьогодні ми усі підемо на два дуже крутих автомати. Віртуальна реальність або Oculus Rift е, і е, на ігровий руль GeForce, е, кажу GeForce, Logitech G двадцять п'ять, вже офігенна штука.
Так, ми вже майже біля парку, ось там парк.
Вчора всі, вчора п'ятсот гривень потратив на це.
Ось Тарас вчора п'ятсот гривень.
Музика вже грає.
Ось, надіюсь, чути вам там музика вже вдалині там. Чути, ось ми підходимо, давайте підійдемо ближче. Так, о, так, ось ми вже майже біля парку.
Чувак, там, походу, безплатно. Нема охорони.
Пішли?
Єбать тобі повезло.
Так, зараз ми прийдемо безплатно.
Да, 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 безплатно. Капець тобі повезло.
Йдемо.
Вісім сто гривень.
Позич. Йдемо.
Вчора Валік був, то його, походу, дівчина чи то сестра.
Не знаю, йдемо. Ми ж безплатно походу.
Вхід сто гривень? Я не понял. А, безплатно.
А, йдемо.
О, я вже бачу руль.
Так. Опа, Тарас вже складається, склади. Так, ось ми вже попали в наш парк. Ось Тарас хоче провірити один атракціончик, ось такий.
Фігня.
Ось зараз Тарас покатається на якомусь атракціоні, і ми підемо далі. Так, Тарас вирішив поїздити трішки.
Been having some good races here. Today should be no different.
Minutes to go.
Зараз гуляємо. Тут все загороджено, ось так. Йдемо.
І Паші можеш теж дати.
Ну сюди запхай.
А я що йти?
Ау, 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 стоп, стоп. Так дайте мені туди біч, бічку і цей. Малий можете не давати. А, то, а, а з першої тоді трошки ба. Ще капелечку.
Так, ось ми вже. <laughs> Тарас вже покатався, ось ми йому солодку вату. Вона дуже легка. Йдемо погуляємо трішки.
Чого вона така липка? А ти казав, нічого нема.
Ну, я тут не бачив таке. Зараз йдемо трішки перекусимо.
Ніби це таке йому собі.
Ні, мене б з моїм моцком пустили.
Ну.
Дав би прокат давав. <laughs> Ну, бургер хочеш? Дай познімаю чуть.
Потім гамбургер куплю.
Угу. Давай потім.
А ти не дуєш, а ти в тебе йде потім гаряче, так?
Всім тут.
Всі знали, що то має бути порядок, не просто все так.
То лишилася старша людина від цього.
Угу.
Що то має лишитися старшого хтось, ні? Такого всього лишити.
Ось ось такий в мене хот-дог. Будемо їсти. Вам смачного.
Там якісь дядьки купають і рибу якусь ловить. Вода чорна, і риби нема, всі мертві.
Так, зараз мій друг буде йти на одну штучку дуже класну, джампер. Зараз ми його познімаємо.
Пішли.
Ми пенсіонери з тобою.
Підеш?
Щоб не було цього конфлікту, що він зупиняє, а ви.
Йдемо в касу за білетом.
А, тут за атракціони.
Так. Ну покажи. Атракціони. Йдемо.
Це Олександр Схема. Де це ви де ти
Не знаю. Дай доп'ю. Хочеш на такому квадрику покататися?
На ньому хіба можна їздити?
Так. М.
Середній зараз кричати.
Я зараз піду на ту крутилку. Йдемо. Ну немає що. А що не ні? А. Є! Рогатка.
Ой-ой-ой.
I got your needs, I got your wants, I got it all for a better cost. Call me K the Don. Who are you to say I can't make it? Try to weigh me down, watch a nigga break it, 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 break it. Watch a nigga break it, break it, break it, break it, break it, break it. Call me K the Don. Break, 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 break. Watch a nigga break it. Call me K the Pushing O's, I'm pushing pounds. I'm tucked off in the black Chevy.
Ви будете ще тут? Ви ще вже слабо говорите. Заліщики, ви тут!
Заліщики, ви тут!